Буквально кілька слів про те, що буде з кожним з нас, якщо ми будемо впевнені, що після Майдану, після часткового оновлення влади, ті граблі, на які ми наступаємо, кудись зникнуть. В Києві зараз були вибори. В той час, коли по всій країні вже підрахували протоколи президентських виборів, друзі, восьмий день Київ рахує свої протоколи. Що це означає? Хтось з вас працював в комісіях спостерігачами, ви можете собі уявити. Восьмий день люди без сну, восьмий день люди не виходять на роботу, восьмий день всі спостерігачі на ногах. Чому? Одне питання, чому? Київ це місто набагато менше, ніж вся Україна. Київські протоколи – це не протоколи з усієї країни. Просто через те, що комусь дуже не хочеться бачити в Київській раді маленьку партію «Демократичний альянс». Через те, що є внутрішні домовленості не дати цій партії подолати 3-відсотковий бар'єр. Друзі, зараз я кажу фактами, мовою фактів виключно. В нас на руках за допомогою наших політичних союзників є абсолютно всі протоколи з усіх дільниць. Згідно до них, партія «Демократичний альянс» долає 3-відсотковий бар'єр. Але через те, що під новими прапорами старі обличчя так само проходять у владу, ці маленькі партії не дають можливість цього здобути. Тому восьмий день наші друзі, наші колеги, кияни, які голосували за нас, зараз під районними комісіями, зараз під міською територіальною виборчою комісією. Вони не дають робити те, що там зараз відбувається. Друзі, ми зараз це викладаємо. Це протоколи, які переписуються в машинах. Це протоколи, які переписуються на колінах. Це те, що ми з вами бачили в 10-му році під нашою ТВК. Абсолютно те саме відбувається зараз в Києві. Це приклад не харківський, це приклад київський. Але я дуже прошу нас усвідомити, що якщо б щастя місцевих виборів зараз було в Харкові, якщо б ми мали можливість зараз обирати міську раду, то я дуже сумніваюсь, що наші протоколи вже б були пораховані. Але я хочу вірити, що ми б так само зараз з вами були під міською виборчою комісією, що так само ми зараз би були під дільничними комісіями для того, щоб захищати можливість нас на нові обличчя в політиці. Знаєте, в київській кампанії ми йшли з таким лозунгом: «Києву потрібні герої». Так от, я повністю впевнена, що Харкову вони потрібні не менше. І я впевнена, що в Харкові вони народжуються. В Харкові є прекрасне місце для того, щоб вони збирались. І я хочу вірити, що коли прийде наш час обирати тих людей, що прийматимуть рішення у владі, ми не дамо вкрасти наші голоси. Для цього ми не будемо наступати на граблі довіри, ми будемо говорити про контроль через те, що Харкову потрібні герої. В Харкову вони є. Слава Україні!